Цього року виповнюється ще одна річниця – тисяча п'ятнадцять років з дня освячення першого кам'яного храму на Русі – Київської Десятинної церкви. У середу, двадцять п'ятого травня, у Різдва Богородичній Десятинній обителі, відродженій на місці древнього храму, відбулося святкове богослужіння.
Згідно з літописами, спорудили Десятинний храм дев'ятсот дев'яносто шостого року. Своїм оздобленням церква вражала не лише русичів, майже незнайомих із надбанням світового культового зодчества, а й вибагливих іноземців. Новий храм був не просто місцем молитви княжої родини. На нього покладалися функції кафедрального собору новоствореної Київської кафедри. Та тисяча двісті сорокового року церкву зруйнували орди Батия. Відновлену в сімнадцятому столітті стараннями святителя Петра Могили, її знищили у пореволюційні роки. Сьогодні поблизу старих фундаментів стоїть невеличкий храм на честь святих рівноапостольних князів Володимира та Ольги. Саме з нього кілька років тому почалося відродження цього святого місця. Рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви тут було відкрито чоловічий монастир. У день свята в монастирському храмі служили божественну літургію.
Великая благодать этого храма заключается в том, что это и есть крещение Руси. Крещение Руси – это не только лишь таинство крещения, это кафедра, это соборность, это государственная религия, которая с этого момента стала исповедовать Киевская Русь.
До речі, минулого тижня комісія Київради з питань культури і туризму кращим проектом відтворення Десятинного храму визнала проект, розроблений синодальним архітектурним відділом Української православної церкви. Він передбачає, зокрема, консервацію та сучасну музеєфікацію автентичних залишків давньої церкви, а також створення архітектурного ансамблю з можливістю екскурсійного відвідування.